Друзі, якщо у вас приїхала Тесла з стріляною безпекою, ви поміняли піропатрон ззаді під сідушкою і не спрацьовують коннектори, і якщо у вас е, візуально ціла батарея знизу, можуть бути проблеми з чарджером. Він знаходиться е, ззаді, там, де міняється піропатрон. Як це зрозуміти? Зараз покажу. Так, якщо не працює чарджер, у вас буде ззаді батарейка світитися червоним. І буде помилка от в цьому розділі H V L. Чарджер у нас це от така от штуковина, яка стоїть під кришкою оцією. Зараз відкрутимо, вам покажу. Так, друзі, от, от наш чарджер вже поміняний. Це у нас Б М С стоїть. Е, щоб перевірити на сто відсотків, що це саме чарджер, потрібно в оцьому розйомі перевірити мультиметром напругу. Якщо її не буде і буде піщати, то це сто відсотків заміна чарджера. Щоб його поміняти, треба злити повністю весь антифріз зі своєї системи. І потім вже від'єднати оці от патрубки і відкручувати і міняти. Такі справи, друзі.